Okay, let's go.
Усім привіт, сьогодні ми проходимо демку Sentry. Я не знаю. Sentry, Sentry. Ем... У нас є дві місії. Погнали, пройдемо їх сьогодні. Ага, є у нас зброя. Ну давайте візьмемо. Shotgun я не хочу. Давайте heal. Ні, давайте зброю візьмемо все ж таки. <laughs> Так, наскільки я розумію, це снайпа. Це типу щось ріфли. Окей, давайте ріфлу. А, це в мене вони всі. Добре. <laughs> Добре. Так, де ми? Це схоже, знаєте, на що мені це нагадало? На Half-Life. А там теж, типу, ви в цьому в ліфті приїжджаєте і починаєте йти стрілятися. Такі самі ці є. <laughs> Такі самі прикольні штучки є. Ну, типу, по хілу. Це що у нас? Сюди можна? Так, ну стріляти я не можу. Куди мені потрібно бігти, я не впевнений. <gasps> Ясно? <laughs> Ясно. Ось ammo. Як взяти ammo? Хоча б трошечки. Enter. Затиснути Enter треба. Пішла музика. Екшн фаза. У мене досі немає ніякої зброї. Може, можна ось тут взяти? Ем... Хлопці, я все розумію, але в мене немає зброї. Ясно. Так просто пробігти я не можу, мені потрібно тіпів вбивати, але... Але як взяти патрони? Можна якусь зброю взяти? Так, чортики бігають тут всякі. Так, туди я забігти не можу. Так, чуваки, до побачення. Може, я знайду якусь зброю все ж таки, а? Та будь ласка. <laughs> Місія провалена. <laughs> Місія failed. Ясно, місія failed. Ну, мені зрозуміло все. А якщо чесно, то нічого. Де взяти зброю? Ну, Q, я натискаю Q, типу.
Давайте заново. Ну ось, Q, Weapons. Так? Я беру Weapons, окей. Я взяв. Deploy. Unused slots. А, по... Йо-майо, чуваки, ви зрозуміли прикол? А я можу взяти, наприклад, снайпу і там якогось пістоля? Чи не можу? Так, оцей краще пістольчик буде. Так, є снайпа, чи можу взяти краще? Давайте взя... візьмемо краще ось так. Візьмемо а, heal собі. Турельку давайте візьмемо по приколу. М Якщо чесно, я не знаю, що це таке. В перший раз граю. Ну давайте так і. Ось так. Utility. Граната Vortex Glow. Якщо я не роз... не, не помиляюсь, то це ще б. Да. Да, та, та, та. Добре. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо heal і візьмемо отак. А, не можемо. Це пасивка. Пасивка це або броня, або. Ну, давайте броню, давайте броню. Все. Ура! <laughs> Не цікаво розібрався. Друзі. Не цікаво, не цікаво розібрався. Так. Ми починаємо активну фазу. Воу! Я можу. Воу! Як воно тут стріляє? Я думав, є. О! Я думав, тут є приціл. Але тут його немає. Ха-ха. Ну слухайте, це виглядає прикольно, я не знаю. Воу, обережно. А, мені треба за- захищати цю фігню. А. Я зроз. Ясно. Так, я можу позбирати тут всяких приколів. Різних. Добре. Так, що у нас тут? Що мені тут робити? Давайте breach now. У! Я зрозумів прикол. Воу-воу-воу-воу, вони звідти підуть.
А патрони то закінчуються, чекайте. А все, патронів немає. Все, у мене закінчилися патрони. Ні, ну якщо так стріляти будемо, то та, то патронів не буде. Куди ти пішов, скотина? Хе-хе. Блін. Патрони. Капець. Патронів немає. Все, є патрони хоча б якісь. Нікого не пропускаємо. Знову немає патронів. Хе-хе. Оу. Патрони. Як патрони перезаряджати? У мене ж була та фігня така. Добре, знайшов якісь патрони. У мене ж була турелька. У мене були патрони. Де мені знайти хоч щось? У мене ж була турелька, у мене були патрони. Як мені знайти хоч щось? Типу. А, чекайте, я ж тепер можу юзати там всякі штуки. Чекайте, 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 чекайте. Я ж можу тепер зайти сюди, наприклад, а? Так, я можу тепер зайти сюди. Тут є у нас heal. І більше нічого. Ну окей. Можемо бігати. Тут теж є heal. Давайте ammo заберемо. Ну все, я готовий. Я готовий знову до битви. Погнали? Ха-ха. Воу! Вже витратив свої гранати. Випадково. Так, велика, завелика сенса, на жаль, я не змінив. Щось я про це не подумав взагалі. Якщо буде наступна атака, то е, заюзаємо. Куди ти по... Вау. Уже й чуваки якісь літають. Так, ви мені нагадуєте гоблінів з Доти. <laughs> Не знаю чому. Чи як вони там називаються? Ні, ну гра прикольна. Гра прикольна.
Але треба змінити сенсу, тому що це капець. По сенсі просто відміна. Патрони? О, ти хто? Який шаман, бляха-муха. Окей, Final Wave. Зараз буде фінальна битва. <laughs> Фінальна хвиля. Так, ми зараз підемо похилимось повністю. У нас є сорок сек... сорок п'ять секунд. Ми йдемо full heal. Full heal і full е, зразу просто full все. Добре. Я, ну, мабуть, готовий, я не знаю. <laughs> Я не впевнений, чи я готовий. Але нібито так. <gasps> Каліка, ой, придурок.
Sentry deploying. Sentry online.
<clears throat> А, да? Ми можемо?
Objective update.
Фух, ми можемо. Я вже думав, що все.
Objective update.
Я вже думав, що все. Я думав, вже все, мені ГГ. Я не змінив сенсу. Чому ви не нагадали? О, ви стріляти вмієте тепер? Ого. Ну, урону, звісно, маленько. Якийсь чудік. Ой-ой-ой, обережно. О, бляха! Mission failed. Ну та. Ну я пропустив там забагато людей, поки на мене той чудік пригав. Ех. Ну все. Ми провалили місію. <laughs> На жаль. Ну добре, гра прикольна, мені сподобалось. Не знаю, як вам. Місію я так і не пройшов, але перепроходити я її не буду. <laughs> О, тут були патрони. Вау. Я не бачив. Ну добре. А, тут можна було щось спригувати. Фу, я міг би просто там стати та й відстрілювати їх. Ви що, знущаєтесь? Я міг би, типу, отак от стати.
Отак от стати та відстрілювати їх тут повністю всіх. Тут і патрони на місці, тут і хілка на місці. Та ви що, це шимба спот. Ну добре. Якщо вам сподобалось, то ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. З вами був Нецікавий. Не хворійте, всього вам найкращого та почуємось.